Привіт! А чому у нас не було? А чого я должна була розпаковку ще чотирнадцятого зняти? Тому що чотирнадцятого. чотирнадцятого. Так, як його? Листопада у мене ровно місяць, як, як, у, як мого, моєму, мо, моєму каналу. Місяць. Отак. У мене не пошло щось. Тому що мене тошнило, боліла голова, було дуже погано. Із-за цього так. А! О, увеличила экран, теперь гораздо удобнее. Так, у нас сьогодні пару одна новиночка. А ще классный плюсик, который немножко не классный. Ну, вот, ой, короче, сейчас, секундочку, я тут разберу. Разложила все по полочкам. У нас сьогодні новинка така голуба тема. Вона така от гарна. Ось, о, дивіться, яка вона гарна. У мене вийшло. Ось. Ну, перше обсудимо проблему. Це оце. Оце. Ну, перше я, как бы, я от такі пакетики, два пакетика з колекції «Приготуй». І в мене вони потерялись. Вони потерялись. А тепер я їх знайшла. Ммм, как же клас. Це ці пакетики ми оставимо на наступну серію і будемо дві відкривати, а потім рішимо, що краще. А сьогодні у нас це. І зразу положу в конверт. А ще я потеряла оце. Якщо я знайду, ми в наступному відео будемо відкривати. І ще я збережу, зроблю конверт, туди положу всі ті, які у мене потерялись, я їх переробила і у мене осталось. Я туди їх положу, і коли у мене буде в моєму оцьому штундрі тільки одна, залишається одна сторінка, тоді я якраз буду туди все клеїти. Ні, дві сторінки, тому що може назбирається багато. Ну, подивимося. Так, почнемо з предыдущої колекції. І я не, не, не змогла моргнути пальцем, як, як у нас вже тринадцять підписників лайк. тринадцять! А було дванадцять. Ну ви ще даєте. А ще тисяча чотириста переглядів за два мі-, за один місяць практично. Ну да, за один місяць, тому що в місяць пройшло. Це вообще клас. Так, сьогодні колекцію ми закінчуємо таболапки. Жаліємо. Ну, ще я хотіла зробити коле-, продовження колекції одяг, але потім якось Прихотілось, но чому я Адам... Адопти очень сложно их делать, а оцю колекцію я почти не заморачивалась. Ну, трошки заморочилась, но все одно. А давайте відкриємо пакетик. Давайте відкриємо цей пакетик якраз. Я буду тепер все в конверт складувати, щоб не потерялось. А ще. Опа. Так. м, Если что, у меня закрытые глаза были. Так. Я скоро буду готовить новогодний collection. Так, все. Так. Так. Так, подожди. А, не. М, м, Даже не, не знаю, що і за вибрати. Перше, давайте подивимося новиночку нашу. Це отакий от, такий от красивий перший пакетик. Потім у нас голубика або чорника йде. Такий от кружочок, хмари. Такі от лінії, голубі лінії, чорні. І отака от помада. І далі потім. І предлагаю вже взяти помаду. Сегодня у нас пакетиків раз, два, три, четыре, пять. Подожди. Не, у нас шесть пакетиків. Ну, пять пакетиков таких и плюс всё. А сюрпризов у нас сейчас посчитаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь сюрпризов у нас. Найс. Так, відкриємо наш collection. Так, е, а міні-авокадо. Да, у нас немає ніякої. Ні, ага. Хотіла зробити сюрприз, але вже випало. Було дуже плохо, мене тошнило. Я не могла просто знімати відео, тому що я не могла їсти. Я як п'єр поїла, і мене почало тошнити зразу. Із цього я не могла, вибачте, знімати. Ну, ви самі не могли знімати, якщо я тут так думаю, що було таке. Опа. Ну, така от авокадочка.
Оп, і номер чотири. Так, надіюсь, камеру видно? Да, вроде. Блін, от эту колекцію на дванадцять підписників я зробила її таку маленьку, но ну, так. Тут розкриваємо пакет. І у нас, получается, попадається котлети. Надіюсь, якщо я найду, я ж говорю, якщо я найду такий, такий оцей пакет сюрприз оригінальний, який я перше робила, то я зроблю, то я збережу в конвертик, який, як, як я говорила. Як ви думаєте, що це? Ну, я думаю, тут сто процентів всі люди догадаються. Ні. Сподіваюся, я знайду і візьму. Тому що це буде цікаво. Так. Тут я дуже мучилась, тому що я собачку перерисовувала, ще оцю тваринку і ще приготую колекцію теж рисую. Ого, не було. Так. Ще, кстати, у меня такой вот скотч классный, я в класс. Що це який він класний. Мені дуже цікаво, що за лапка попадеться тут, тому що я... Ага, така тільки така от. Тому що я, ну, я вже мені попалась лапка, но я говорю, вже тут, так, вона поміститься сюди? Ну да, поміститься. А чому це отак от? Воно не получилось. Давайте сделаем еще скотч. Опа. Тому що я не помню, а яка вам табалапка більше всього сподобалась. Це відео, що з табалапками дуже залетіло, і цього я думаю зробити ще таку колекцію з табалапками. Думаю, вона теж залетить нормально. Я з закритими глазами. Я сама не помню, но вже побачила, і що мені так пакетик цей нравится, він так красивий. І це мій канал. Це дуже заморачувалось, тому що мені було важко намалювати цю дівчину, але я намалювала її трошки так от. Так от, оформлення. Думаю, похоженько.
І плюс тут текст. Ну, тут получилась така огромная. Я в шоці. Така дівчинка. Не знаю, що це за дівчинка, але вона така прикольненька получилась. Ну, це плюс до цього колекції. І я перше хотіла її зробити, типу, колекцію під названням малюнки. Е, просто малюнки. Отака от у нас. Отака от у нас оформлення колекції, по мені дуже класно. Відкриваємо. Оп. Під номером шестерочка у нас получилась. І перш чим я вам покажу, що це таке, просто так от зробимо. І это вот такие вот тени. Такие вот тени, четыре тени разных цветов. И це самое прикольное, что тут можно раскрывать и закрывать. Прикольно. А на цьому все. І у мене розвалилась тапка. Боже мій. Ще хто, хто з самого начала дивився мій канал, той знає, як же сумно мені було прощатися з цими колекціями. Боже, ми пам'ятаю, як я створила цю колекцію. Давайте підсумуємо, скільки у нас колекцій закінчилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять колекцій. Я точно правильно прочитала? Десять. І да, у нас десять колекцій. І у нас амням. Вот эта колекція слова не закончені, тому що тут букви не попались. Не люблю таке, що коли я вставляю, і там випадають букви, і потім їх не, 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 не знайти просто. Ну, пишіть, яка, яка, якщо пишіть, яка вам сподобалась найбільша колекція з тих, що ми закінчили вже. А на цьому всім все, всім, всім пока, прощайте. І добрих вам снів, тому що я записую це відео вечірком, а коли, а поки я змонтую, виставлю, буде вже десь ніч. Ну, а на цьому всім все. Всім пока. До нових зустрічей!